Вітаю на каналі Смак Віскі. Мені сьогодні прийшла посилочка, і я хочу відкрити і поділитися, що за віскі до мене зайшло. Якщо ви вперше на цьому каналі, мене звати Максим, я тут роблю огляди віскі, односолодові, шотландські, ірландські, американські, bourbon. Тому підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити. І також у нас буде адвент-календар віскі, уже починаючи з першого грудня, і будемо дегустувати дуже цікаві, я сподіваюся, що дуже цікаві, як мінімум мені незнайомі віскі з адвент-календаря. Так, що у нас прийшло? Так, це у нас список того, що прийшло, не цікаво. Мабуть, треба зробити отак от. Так цікавіше. Так, перше, що я бачу, це коробочка дуже цікавого віскі. Це у нас glen scotia дванадцять років. Це новий дві тисячі двадцять п'ятий реліз віскі, яке попало в регулярну лінійку glen scotia. До цього було мінімально з витримкою п'ятнадцять років, а це дванадцятирічний реліз. сорок шість відсотків алкоголю, не проходила холодної фільтрації і не додавався колір. Що тут написано? Tropical Fruit Coastal Spray. Glen Scotia я ще не дегустував, і мені буде цікаво почати. Я вирішив почати з дванадцятирічної, тому що до цього я думав починати з п'ятнадцятирічної, але так як вийшов новий реліз, це щось цікаве, і сподіваюсь, вам буде цікаво. Буду записувати огляд і свої думки з приводу цього дванадцятирічного релізу glen scotia. Так, наступне. Наступна у нас нижня коробочка. У-у-у. Теж синя коробочка. Це у нас другий в моєму житті edradour. Перший був п'ятдесятимілілітровий дванадцятирічний Каледонія. Гарно запакували тут. Бумажку додали. Ось, але перший, перша пляшка така, що нуль сім я вирішив взяти. І знову ж таки, це новий реліз. десятирічний um, Matured in P X Sherry Casks, Pedro Ximénez хересних бочках.
Не проходила холодної фільтрації, натуральний колір. Distilled, дистильована в червні дві тисячі п'ятнадцятого року і розлито в вересні дві тисячі двадцять п'ятого, пару місяців тому. Дуже цікаво, тому що колір, по-перше, мені подобається. Я думав брати Каледонія, але Каледонія — це щось не нове, а ось десятирічний edradour. Це нове, сорок шість відсотків алкоголю. Тому я подумав, класно було б щось нове спробувати. В плані нове, не те, що було на ринку, і можна зробити огляд. Ось, і тут також написано до двохсотріччя дистилерії edradour. До речі, по edradour дистилерії вони також випустили, перевипустили десятирічний реліз регулярний. До цього було сорок відсотків, а вони зробили сорок шість відсотків. І я чув, що власник edradour слухав огляди на Ютубі, і ютубери жалілися, що сорок відсотків це мало, треба зробити сорок шість відсотків. І вони зробили, оновили сорок шість відсотків десятирічний. Також цікаво буде спробувати. Так, наступне у нас, може нікого це не здивує, а може й здивує. Кілкерен дванадцять років, сорок шість відсотків алкоголю, не проходила холодну фільтрацію, не без додавання кольору. Це дві тисячі двадцять п'ятий випуск, реліз в новій старій пляшці. Я робив огляд на Кілкерен дванадцять років. Переходьте за посиланням під, в описі до цього відео, якщо хочете подивитись мої думки з приводу Кілкерена дванадцятирічного. У мене також в планах записати шістнадцятирічний Кілкерен. Будемо дивитись, як воно, наскільки смачне, тому що шістнадцятирічний Кілкерен дуже позитивні відгуки, і це те, що ми будемо, буду з вами ділитися. Так, я взяв, це, звичайно, менша версія, але це Nosing Glass, можливо, це капіта. Дайте знати в коментарях, це капіта чи ні. Але це glen scotia, така маленька міні-капіта, чи Nosing Glass, як це назвати, яке я вирішив взяти, тому що Бунахавен я як купив і через тиждень чи через два ненароком розбив. І в мене не було такої капіти типу а, фужерчика, керна, то я вирішив взяти ось glen scotia версію. Glen Scotia версію, щоб в мене було. Так, що тут ще є?
Я вже не пам'ятаю, що тут ще може бути. Якась коробочка якогось віскі. А, да. Я ще взяв Glenfarclas Single Malt. Це, наскільки я пам'ятаю, Christmas. Да, Christmas Edition. Витримка в хересних бочках, п'ятдесят відсотків алкоголю. Така пляшечка. п'ятдесят відсотків алкоголю. Дистильована в грудні дві тисячі п'ятнадцятого і розлита в дві тисячі двадцять п'ятому році. п'ятдесят відсотків це щось цікаве. У мене є Glenfarclas, там це Trinity Vintage серія один, сорок шість відсотків. Я його брав минулого року і так і не відкрив. Ось взяв ще один. Можна буде порівняти, тому що там теж хересна витримка, але там сорок шість відсотків. Не проходила холодної фільтрації і без додавання кольору. Так, і що ще у нас тут є? Треба буде поприбирати після. Ага. Фух. Поприбирати. Glenfarclas. Glencairn. Також я вирішив взяти. Glenfarclas це у нас до Christmas Edition. Да. Зробимо отак от. Glenfarclas, Glencairn. Kilkerran дванадцять років. Це у нас ем, Glen Scotia. Glen Scotia. І, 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 і. Edradour. О, майже все влізло. Так, головне, <laughs> я, мабуть, поставлю його нижче, тому що минулого разу я так дивно розбив. Ось. А, ось, коротше, в мене такий передріздвяний миколайний варіант ем, коробки з віскі, які я вирішив придбати для того, щоб робити нові дегустації нових релізів уже, мабуть, в дві тисячі двадцять, на початку дві тисячі двадцять шостого року, тому що весь двадцять, весь грудень у мене буде забитий адвент-календарем.
А також у мене сьогодні багато якось синіх пляшок або коробок віскі. Також я взяв дві тисячі двадцять п'ятий рік новий Bushmills дванадцятирічний. Чому я його взяв? По-перше, була акція, а по-друге, в мене є десятирічний. Там, там сорок відсотків витримка в бочках хересних і bourbon, а тут фініш Марсала дванадцятирічний. І цікаво буде порівняти десятирічний і дванадцятирічний для того, щоб не те, щоб зрозуміти, що смачніше, мабуть, оцей буде смачніше, але такі порівнянне відео можна буде зробити з двома bushmills, які в мене є в колекції. І так як у мене закінчився bourbon, який типу на кожен день, тому що в мене там залишились якісь бочкові міцності, cask strength и, я вирішив взяти Maker's Mark, тому що влітку мені я робив міні-дегустацію п'ятдесятимілілітрового Maker's Mark, і мені, в принципі, сподобалося, я вирішив трошки. У мене був варіант, чи брати Buffalo Trace, який я вже пробував, чи Maker's Mark розпробувати. Вирішив взяти таку гарну пляшечку. Знову ж таки, це, мабуть, буде вже після Нового року, тому що я дуже сумніваюся, що я всуну ще якийсь огляд віскі в дві тисячі двадцять п'ятому році. І так буде багато оглядів в грудні двадцять двадцять п'ятого року. Ось, але треба буде все-таки оцей Christmas Edition якось втулити в мій щільний графік оглядів віскі. Тому ви обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити виходи адвент-календаря, які збираються виходити кожен день, починаючи з першого грудня. Також, якщо вам цікаво, переходьте, у нас є група, телеграм-група, де ми спілкуємося і ділимося новинками в світі віскі. Тому, да, підписуйтесь, і я вас чекаю на адвент-календарі, а потім це все. До нових зустрічей. Бувай!